Доброго дня, шановні. Я знаходжуся у Буському районному суді Львівської області. Сьогодні четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На годиннику моєму одинадцять тридцять. Ну, мій трошки на п'ять хвилин спішить. Ми знаходимося, бачите, я знаходжусь напротив, біля входу в кабінет голови суду Шендрікової Ганни Олександрівни. Покажу, щоб це було добре видно, що двері опечатані. І тільки що на моє запитання, тільки що на моє запитання, чи є голова суду на місці, мені було сказано, що вона знаходиться у нарадчій кімнаті. Ну, як відомо, вже нарадчі кімнати відмінені. Це перше. А друге. Справа в тому, що сьогодні на дев'яту годину, на дев'яту десять, на дев'яту двадцять і на дев'яту тридцять були призначені справи до розгляду суддею Шендриковою. Ці справи не розглядалися. І судді Шендрикової у суді немає. Тобто, будемо говорити про те, що ця історія з тим, що суддя Шендрікова не з'являється на судові засідання, які вона призначає до розгляду, продовжується. Вона повністю ігнорує вимоги закону, ті, значить, ті вимоги, відповідно до яких вона призначає судові засідання до розгляду і не з'являється на ці судові засідання. Що це говорить? Справа в тому, що в Вищій раді правосуддя лежить моїх більше десяти скарг на ганебну поведінку, на порушення закону суддею Шундриковою, Шендриковою, які не вирішуються, які не розглядаються. І все це продовжується. Продовжується і має місце по сьогоднішній день. Скільки це може продовжуватися? Чому Вища рада, Вища рада правосуддя не реагує на такі, на таку поведінку, яка е, судді Шендрикової, голови суду, яка повністю ігнорує вимоги закону і поведінку, таку ганебну, хамську поведінку, яка вона зневажає вимоги закону? Я думаю, що з цим питанням я обов'язково звернусь до Вищої ради правосуддя. Так не може бути безконечно ці всі речі творити. Ви бачили мене? От і я вас ще покажу, що ви тут теж присутні при тому всьому. Так.